У вас результат просто.
Да я, ну, я просто к вам приехать, как вы сказали, дальнейшие какие действия? Через сколько, как, что?
Ну, дивіться, насправді у вас друга стадія остаточна, тобто все висічено в межах е, в пухлини, тобто нічого не залишилося.
Да. Да. Так.
От, і тепер раз в півроку на півроку ви е, здаєте П С А.
Раз полгода. Писать.
П С А і так протягом всього життя.
Понял. Каждые полгода.
От. Тут ситуація в чому? Незважаючи на те, що все зроблено, вдалося зробити вчасно, вчасно і так далі, але ж завжди існує е, можливість рецидива.
Вовремя, да.
Це не передбачено, якась клітина могла вийти там ще до операції, десь вона залягла і як, вона не дає про себе знати ніяк.
Мгм.
Але з часом, через два, через п'ять, через десять років може підвиситися П С А.
Можно.
Це означає, що ну, десь активність є.
Мгм.
Це не є небезпекою для організму, але ж на це треба звернути увагу. І в залежності від ситуації можна скеруватися.
Ну,
Чому? Тому що е, дослідження показало, були великі дослідження, проведені в Європі за двадцять років, і було з'ясовано, що там оцінили приблизно результати більш як сто тисяч пацієнтів, і при такій стадії, як у вас, в шістдесят чотири відсотки випадків П С А піднімалося протягом десяти років.
понимаю. Мгм.
От. Решта через десять років в них, в них жодного разу нічого не піднімалося. Так що для цього ми спостерігаємо.
Но не критично, вот что понимаю.
Абсолютно. Абсолютно.
Но это.